Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні у стрічках новин і у повідомленнях всюди Соледар, пише журналіст Михайло Ткач. Далі мовою оригіналу. Запекла боротьба за незалежність, але далі Собчак та інше путінське кубло починає розганяти молодих людей у Куршавелі, які з прапором України танцюють на столах під Вова Є їх Б і вино з шампанського «Кристал». Ці люди у святковому настрої герої матеріалу «Батальйон Монако 2», яких цього літа ми зафіксували в усіх пафосних місцях Монте-Карло, Монако та Ніци, і які авжеж потім ходили в префектуру Ніци подовжувати статус біженців. Карина Жосан та її чоловік Сергій Ошеровський. А тепер найважливіше, Ошеровський Сергій Леонідович перебуває у розшуку МВС України. Ухвала суду про дозвіл на затримання з метою приводу. Перебуває, треба сказати, не дуже ефективно, тому що він не в Україні вже рік. За даними джерел, у бізнесових колах він має стосунок до так званої бригади Потапів. За даними джерел, у правоохоронних органах вони обслуговують будівництво народного депутата від ОПЗЖ Вадима Столара. Вадим Столар місяць тому відвідував день народження тієї самої Жосан у російському ресторані Суворов у Дубаї на пальмі Джумейра. Ще раз, чоловік у розшуку гучно гуляє в Куршавелі, і його дружина публікує відео, як вони демонстративно витрачають гроші. Приберіть корупцію, і ці люди помруть з голоду в однушках на Борщагівці. А поки вони ганьблять Україну в Монако, в Дубаї та у Куршавелі, це означає, що корупцію ви не прибрали і вони продовжують заробляти. Це означає, що продовжують заробляти ті, хто їх кришують, заробляють ті, хто кришують тих, хто кришує їх, і так далі. І найболючіше те, що все це відбувається саме в цей трагічний час. Знайти його зможете, чи мені ще раз знайти, а ви потім знову, сидячи у своїх Емілі резортах місяцями, купуватимете телеграм-канали, щоб мене товкти за те, що я роблю вашу роботу і кудись там виїхав. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх, і я йому вірю. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.